Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1015 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. У нас таке прекрасне завдання, об'ємне завдання. Сьогодні попрацюємо як мінімум на двох серверах, на двох сайтах. Я не знаю, як це назвати, на двох сторіночках хотіла вам ще познайомити із побудовою графіків функції на такому сервісі, як GeoGebra. Я думаю, ви його знаєте. Я надіюсь, що ви його знаєте. Якщо не знаєте, то познайомитеся. Так, але я не сильно то детально вам буду пояснювати. Але я думаю, якщо ви захочете, ви самі дослідите самостійно. Давайте починати. Значить, нам треба побудувати графік. У нас є функція y дорівнює x плюс 2. Я думаю, ви знайомі із такою функцією. Так, це лінійна функція. І у нас x в діапазоні від мінус 4 до 3. Причому воно це дорівнює, тобто воно закінчується. Отже, нам потрібно для того, щоб побудувати графік, перше що? Табличка. Малюємо таблицю. Ну, червоненький буде у нас. Так, у нас x, y, значить, перше значення, поїхали. Х більше або дорівнює мінус 4, тобто починаємо з мінус 4. Далі у нас іде мінус 3, так? Більше, більше. Так, мінус 2. Так, добренько. Мінус 1, 0, так, і до 3, 1, щоб так трошечки швидше це було. Так, продовжуємо ще два значення. Так, так, вміщу. Так, ну у вас по клітинках, звичайно, це все буде гарно. Ну, а у мене я вже стараюся. Так, накреслила. Тепер треба заповнити, чому ж дорівнює y. Тобто нам треба замість х підставляти значення. Поїхали. Можна усно робити, можемо письмово. Так, давайте все ж таки письмово, щоб ви розуміли, де воно береться. Замість х підставляємо перше, це, давайте запишу так, х плюс 2 дорівнює мінус 4 плюс 2, так? Це дорівнює мінус 2, я думаю, вже в сьомому класі повторювати не треба. Y дорівнює х плюс 2 дорівнює мінус 3 підставляємо плюс 2, так? Це буде мінус 1, записуємо в таблицю мінус 2, мінус 1. Далі у нас іде сума двох протилежних чисел, так, у нас буде дорівнювати 0. Тобто мінус 2 плюс 2 дорівнює 0. Y дорівнює, так, мінус 1.
Мінус 1 плюс 2, це вже додатнє більше, тому буде додатнє значення. Одиниця. Далі 0. Х плюс 2, замість х 0 плюс 2, це буде 2. Так, 2. Так, ну, надіюся, далі можна вже усно, так? Ви вже зрозуміли, де що береться. Надіюся, тому замість х одиниця це буде 3, 4 і 5, так? Ось такі точки нам треба побудувати графік функції. Тепер переходимо на GeoGebra. Ось така у нас система. На жаль, вам не видний весь функціонал. Ну, на жаль, нічого не можу зробити. Почнемо з точок. Просто це у нас координатна площина. Все супер, все класно. Ви намалюєте, звичайно, в зошиті. Це для вас не проблема. Так, а потім ставимо точки. Перша наша точка – це мінус 4, мінус 2. Значить, у нас по х це буде мінус 4, а по y мінус 2. Вниз опускаємо, ставимо першу точку. А її позначати не треба, так? Нехай вона тут стоїть. Наступна точка у нас мінус 3, мінус 1. Мінус 3, мінус 1. Ось. Звичайно, що у нас буде виходити пряма, так? Тому що це лінійна функція, ви це знаєте. Далі у нас мінус 2, 0. Мінус 2, 0. Далі мінус 1, 1. Ось вона. Так. Далі 0, 2. Ось 0 по х, 2 по y. Так, 1, 3. 1, 3. 2, 4. Так. І остання наша точка – це 3, 5. 3, 5. Ось така пряма красива у нас виходить. Зараз я цей малюнок перенесу на нашу дошку і попрацюємо з нашим графіком. Тобто проведемо пряму через ці точки і далі виконаємо наші завдання. Продовжуємо, проводимо через ці точки пряму, так, тому що нам треба графік. Такий красивий, так? Давайте трошечки домалюємо Чого не вистачає? Сюди у нас y, так? Сюди у нас x. Так, ось такий у нас повноцінний графік. Так, добре, все, графік накреслили. Звичайно, ви це робите в зошиті. Одиничний відрізок ви можете взяти за дві клітинки, це не проблема. І намалювати ось такий гарний графік по точкам. Так, далі, що нам треба зробити? Склавши таблицю для цілих значень аргументу, зробили все. Це пряма така красива. Перше, значить, запитання у нас, чи належить графіку функції точка С з координатами 2, 5. Давайте шукати. У нас по двієчці, так? Двічка, 2, 5. Точка ставимо по х 2, по y 5. Ось вона буде точка бути, так? Це 2, 5. Звичайно, що ні, не належить. Ні. Добре. Далі точка D з координатами мінус 2, 0. Дивимося, мінус 2 є, мінус 2 по х, по y 0. Так, вона буде належати. Це у нас точка D. Лише ні. Так, ось вона точка D. Так, тому так, буде належати нашому графіку. Так, перше виконали. Давайте друге. Знайдіть за графіком значення функції для х дорівнює мінус 3. Отже, якщо х дорівнює мінус 3, тоді y дорівнює, давайте шукати. Значить, по х мінус 3, по y мінус 1. Ви можете подивитися по табличці, там все ідеально видно. Отже, мінус 3, мінус 1. Так само, щоб скоротити мені час, отже, ви так само пишете, якщо х дорівнює одиниця, тоді y дорівнює по х одиниця. Ось вона одиниця, так, у нас є точка. Це буде координата 3 по y, так? Ось я можу вам намалювати, щоб ви розуміли. Значить, по одиничці, або ви можете використати лінійку, на попередньому відео я розказувала. Так, одиничка, трієчка. Так, добре, виконали. І третє.
Знайдіть за графіком значення аргументу, тобто х, якому відповідає значення функції y дорівнює 1. Значить, ми пишемо, якщо y дорівнює 1, тоді х дорівнює, і шукаємо. По y знайшли одиничку, ось вона, так? І у нас виходить одна точка, х дорівнює мінус 1. І так само, якщо y дорівнює 5, дуже цікаво, у мене вийшло, дуже... Так, тоді х дорівнює, так, y дорівнює 5, шукаємо y дорівнює 5, ось вона точка, y дорівнює 5. Проводимо, у нас вона одна єдина, так, по х. Так, це у нас буде 3. Все, це і є розв'язок даного завдання. Надіюсь, я вам хоч трошечки, но допомогла. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей!